Наступний виходить Хаят. Він вже декілька разів брав участь у нацвідборі. Останній раз дуже щось засмутився, розізлився, сказав, що все це вже не його тусовка і ніколи він більше не повернеться.
Коли тобі здається, що ти закриваєш якийсь свій гештальт.
Але, як бачите, повернувся, і буквально минулого року ми також із вами таке повернення бачили.
Ти ж казала, що не будеш. Ну, з тобою буду.
Я теж говорила, що я не прийду більше на Євробачення, це така солідарність. І от стою.
Та, можливо, Хаяту цьогоріч пощастить трохи більше, і він таки доїде до конкурсу.
Зіграй на струнах золотих.
Нічого поки про пісню сказати не можу. Вона мені і не сподобалась, і не сподобалась. Якось забагато, завеликі мені були ось ці музичні шмати в ній, де він не співає зовсім.